Ой, ну й втомилася. Треба трошки відпочинку. Подивимось телевізор. Що тут у нас? Цікаво. О, придумали. Талант мій тут знайшли. А тут у нас що таке цікаво? Зараз глянемо. Талантове в них не получилось. О, драми. Хай самі їх там дивляться. Ну, далі у нас що є? Да, цікаво, цікаво. Не те, не той в мене настрій сьогодні. Шукаємо далі. Шукаємо. Що тут у нас ще є цікавенького? Опана! СВ-шоу. Подивимось, подивимось.
От люди добрі, ви скажіть, весь поїзд оббігала, свій вагон не знайшла. Поїзда немає, гостів немає. Єльки моєї і тої немає. Просила як нормальну дівчину. Прийди вчасно, нема, ходить, де, є. Не обзивай, може, на Геру обізветься. Боже мій, серце моє, ти де була? Ти себе бачила в зеркалі? Вигляд. Боже мій. Синя, ти що, з дискотеки прийшла? Мовчить, я її питаю, де була, мовчить. Боже, гості прийдуть, де твоя чорнобулька, вкрийся хоч, дитино Божа. Гості, де мої гості? Гостей нема. Єля, де гості? Гості дорогі, заходьте, будь ласка. Єлька, ти вже
Торбу, торбу, торбу.
Доброго дня, чи то може доброго вечора.
Та доброго, доброго. А хто це до мене в гості завітав?
Як то? Ми гурт «Лісапетний батальйон». Я головна лісапедистка страны, а це символ нашого села Галька. А ну давай, 90, 90, 90 пішли. Ой, яка баба.
А звідки ви приїхали?
Як звідки? Ото з четвертого поверху кафедри хімії, що, не знаєте?
А де це він такий? Я де про такий чула? Я лічно ні.
Я вам зараз все розкажу. Господарство хімічного повіту Валентини Сергіївни Толмачової. В неї, ну, дуже велике господарство. Перший курс, другий курс, третій, четвертий, ще й п'ятий курс.
Єлька, п'ять. П'ять.
Боже, боже, почекайте, почекайте. В нас теж є хазяйство, ми ж в селі. Що в нас є хазяйство в селі? Є. А корови є? Є. А свині є? Є. А яка свиня має бути, га? Ой, щоб така свиня була, з голоду вмерла. Має бути свиня така, як наша Галька, кута скороспілка. О, на всю зиму хватить.
Боже, бабоньки, я вас кохаю. А ви професіоналки чи то любительки?
Натурпродукт, живий звук, без ГМО.
Чула, Геля, натурпродукт, без ГМО, не то, що ти полуфабрикат. А що ж це ви мені співати будете?
Ну, яка є, про то й співаю, сама файна.
Давайте, баби, жгіть.
Кристина, отойди. Кристина, отойди. Кристина, отойди.
Книжок і по дві газети. Та чого ж ви мене, хлопці, заміж не берете, а?
Давайте вип'ємо, чи то що? Єлька, стакани бігом!
А почекайте, почекайте, у нас тут все є з собою, огірочки, помідори, все, все, все з собою. Гайда.
Натурпродукт?
Конечно.
Пішли.
Ну все, хлопайте.